Добрий день, вибачте, будь ласка, а можемо ми вам заспівати пісню, написали про маму, якщо це можливо?
Мальчики, давайте.
Дуже вам дякую.
Попер мого життя, увесь брудний лихий, прошу я вбий мене, цей світ такий чумний, мамо, сумую я, тут люди всі страшні, прошу, візьми мене до себе в край рідний, почути голос твій, обійми теплі руки, тебе нема зі мною, без тебе я без руки. Мене до себе візьми. Я кожен день молився Богу, верни мені матусю знову. Я вже не можу дихати, рятуй мене. Мене цей світ вбиває, мамо, тебе нема зі мною з татом. Страшно мені на душі, я тут один.
Тільки ви б я прослезилась.
Вибачте, нам не потрібні гроші, ми чисто від душі це.